Привіт! У цьому відео я покажу, як налаштувати розсилку в Shopify. Для цього спочатку увійдіть в Shopify. Якщо у вас немає Shopify, натисніть на посилання під відео. Там ви отримаєте його дуже дешево. Інакше натискаємо тут на наш онлайн-магазин і бачимо нашу тему, яку можемо налаштувати, натисну. У моєму випадку, коли прокручую вниз, я вже бачу розсилку. Цілком можливо, що у вас вона вже є. Якщо у вас її немає, натисніть десь, де написано «Додати розділ». Зробімо це тут, і ви побачите реєстрацію електронної пошти. Вам, можливо, доведеться шукати розсилку, залежно від мовних налаштувань. Потім вибираємо цю реєстрацію електронної пошти, і ось що маємо. І бачимо, що тут це виглядає і для деяких бюлетень замалий, тож його можна видалимо старий, вибравши його і клац смітник, і він тепер маємо це імейл-повідомлення, яке можемо редагувати. Бачимо його право. Тут є різні схеми. Можемо натиснути «Змінити» і вибрати, наприклад, цю. Обери те, що підходить. Я зараз не про дизайн, а про функціонал. Тоді тисни «Зберегти» вгорі, потім «Закрити» зліва вгорі і подивимось на сайт. Клацнемо на три крапки, потім на перегляд і нас перенаправить. Тепер введемо імейл. Наприклад, цей, і натиснемо «Далі». І ми бачимо, що ми тут зареєструвалися. Якщо зайти в Shopify і клацнути «Клієнти», побачимо, що цей імейл додан. Так буде і у вас. Ви також можете імпортувати клієнтів, натиснувши. Якщо маєте CSV файл з багатьма клієнтами, можете його додати. З клієнтами у вашій розсилці все працює автоматично. Ви отримуєте листи, коли вони їх вводять. Можна почати кампанію, натиснувши «Створити кампанію», і побачимо імейл Shopify. У вас до 10 тисяч безкоштовних листів, інакше долар за 1000 додаткових. Вибираємо це. Є шаблони для вигляду вашого листа. Візьму перший, натисну «Брати», і ви зможете редагувати. Важливо лише, кому ви надсилаєте. Можна натиснути тут і надіслати всім підписникам. Наприклад, побачите підписники імейл. Так легко додати розсилку в Shopify і почати нові методи маркетингу. Якщо відео допомогло, буду радий лайку. Бувайте!